Історія цього маленького бананового саду в Гавані почалася 3 роки тому з прориву водопровідної труби. Її довго не ремонтували. І оскільки асфальт у цьому місці давно зруйнувався, якось тут з'явилися паростки.
Здається, вітер приніс бананову рослину, і вона виросла. Від неї пішли пагони, і рослин побільшало. Через 3 роки робітники полагодили труби, але вулицю не заасфальтували.
Так, перед будинком Кармен і Хосе залишився цей невеликий оазис. Вони щодня дбайливо поливають рослини і чекають урожаю.
Ми хочемо, щоб влада заасфальтувала вулицю і повернула їй колишній вигляд. Це гарна вулиця. Водночас бананові рослини дають плоди, а ми цим користуємося і їмо банани, бо вони дуже дорогі.
Місцеві жителі вважають, що цей стихійний сад анітрохи не псує вигляду вулиці.
Ця яма виявилася корисною, і вони використовують розбиту вулицю.
Цей сад ще й віддзеркалення масштабної кризи в інфраструктурі Куби. Торік Міністерство транспорту визнало, що лише 30% національних доріг перебувають у доброму стані.